Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до нашої постійної рубрики «Рукозвичка». Тобто до наших, ті, що живуть у рукавичці, ті, що крадуть, ті, що керують, і я називаю їх мафією. Мафія при владі. Щось у них не те, щось у них якісь, скажімо так, плани їхні, бачите, їхні плани. Ми зазвичай дивимося, які в них плани, які в них дії і тому подібне, що збираються вони на Банковій робити. В принципі, я бачу так, що в них якесь іде певне розстройство їхніх планів. Туди, куди вони заглядали у Сибір, за поребрік, ось, щось не так. Щось іде не так, як вони планували, як вони гадали і тому подібне. Зараз будемо дивитися, які в них плани щодо України і які в них плани щодо, наприклад, Росії, Путіна. Давайте так, що вони планують щодо України і щодо Росії Путіна. Чи є там якісь переговори? Зараз будемо дивитися, які в них надії, наприклад, на Росію, допоможе, не допоможе. Зараз все ми будемо розшифровувати. В першу чергу дивимося наше, своє рідне, які плани в них. Ви бачите, вийшла імператриця. Імператриця в таких розкладах, як ми на Україну дивимося, то це виходить Україна. В мене Україна виходить. Якийсь ресурс може бути. Зараз ми трошечки розшифруємо. Зеленський своєю особою, собственною персоною. І ще й його дружина. Або його однодумці. Тут може бути навіть однодумці. Скоріше не дружина, а однодумці. Ви знаєте, в мене таке враження, він шукає зараз підтримки від своїх однодумців, від своїх прихильників. І це йому треба дуже, дуже йому треба. Тут у нас, бачите, якісь перспективи, очікування. Зараз ми подивимося, що у нас тут. Ага, на Росію. Ви бачите, на Росію. Ну, це не є ракети, на жаль. Хоча я би теж хотіла ракети. Зараз ми подивимося, що вони з Росією. Щось дуже швидко. Не просто так, ось тут у нас чекає, чекає, зачекався. Бачите, ось вони всі тут чекають, щоб пити шампанське. Дивіться, що стосовно Росії, вже по цій одній карті і з цією разом, можна сказати, вони загнали якогось гонця. Якусь звісточку туди вони переправили на Росію. Зараз ми подивимося. Ага, зачекалися, бачите, і знов чекають, чекають, чекають. Там ще не ви... Угу.
Щоб пити шампанське, отут всі, бачите, то треба якоїсь звістки, а звістки поки що нема. Там щось не те. Бачите, та карта, яка перша випадала з самого початку розкладу. Тобто, виглядає так, що нема що святкувати поки що. Поки що. Якось так. Тобто, дивіться, загнали вони туди, послали. Давайте скажу, куди подальше послали вони якогось гонця, можна так сказати. І щось немає від нього звістки. Тобто, або вони якусь пропозицію, тут навіть, ви знаєте, не просто гонця, тут якусь пропозицію. А там не спішуть відповідати. Давайте скажемо так, не спішуть вони відповідати. Їм море зараз по коліна, їм до Зеленського, до їхньої мафії якось трошечки глибоко наплювати. Ще що можна сказати, тут якісь дві сторони. Цікаво, з якою стороною, там же ж є вежі Кремля, так? З якою самою вежею Кремля веде переговори Зеленський і його 5-6 менеджерів, команда його. Якщо ви, хтось з вас, знає, про що я веду свою думку, так? Будь ласка, напишіть, і ми можемо в наступних розкладах розібрати, з якими саме вежами Кремля підтримує зв'язок. Тому що там точно є. От я тільки не впевнена, це є Патрушев і Мішустін, це є Патрушев і Путін, можливо. З ким саме? От якщо вас це цікавить, давайте роздивимося, хто розбирається в цьому. Ось, якось так. Тут вони, скажімо так, чекають в очікуванні на грошах, на цьому. Тому що ось ця карта зараз, яку я висуваю, бачите, це дев'яточка монет, це особисте. Це особисте, давайте я скажу це так, як королівство. Своє королівство, можна навіть так сказати. Але воно не належить йому. Скажу чому. Якби тут було дев'яточка кубків, він же ж, це було би йому ближче. А так воно не є ближче, воно тільки фінансове близьке йому. Ось якось так. Це королівство під назвою Україна, ось тут вона сама випала. І його це оточення бачать в Україні тільки ресурс. Це воно їм недорого, тут немає любові. Була би дев'ятка, я би сказала по любві. А так нема там любові. Ось якось так. Давайте тепер запитаємо, що чекати від нашої влади. Що чекати від нашої влади?
Наступним часом. Якісь показові виступи, дебати, намагання втримати владу, намагання, скажімо так, зараз я трошечки спробую відчути цю енергію, яка тут іде. В них дуже зараз, ну, скажімо так, нестабільність в них. І в них закінчується, ну, не те, що закінчується, тут вони відчувають, що втрачають дуже багато. От вони чомусь в мене йде, вони втрачають ресурс якийсь. Це можуть бути, звичайно, і гроші, але, ви бачите, це може бути і час, спливає час. Тут уже, ну, скажімо так, трошечки, ну, подивимося, що тут теж Україна. Тобто, значить, тут іде мова про Україну. Будуть... Вони повинні прийняти якесь рішення, але то рішення не прийметься. Та якби вони хотіли, воно не приймуть вони його. Чому? Тому що вже багато людей, просто по цій от карті видно, прокинулося багато людей. Розумієте? І втримати рейтинг, втримати популярність, втримати підтримку. От пам'ятаєте, той рядочок перед цим був своїх виборців, наприклад, своїх прихильників. Тут вже стає дуже важко. Чому важко? Бо люди вже, оце поросяче, як отут поросятко, розумієте, тут уже люди роздивилися, тут уже люди, ось ці дві карти говорять про те, що вже без рожевих окулярів люди це все бачать. Все чітко бачать, бачать реальність. Тут у людей вже немає ілюзій. Ось як. Тому вони будуть якось тут щось, якийсь трошечки двіжняк. От мене чомусь такий якийсь трошечки двіжняк. Зараз ми подивимося конкретно. Що за двіжняк? Що тут за двіжняк? Зачекайте, зачекайте. Хочуть щось приховати. Щось вони хочуть приховати. Все зрозуміло. Якийсь ресурс, якісь гроші, якісь десь, ви знаєте, таке враження. Вони ходили десь клянчити по світу. Як завжди. Ось. Але нічого не отримали. Або будуть. Стоп, стоп, стоп. Будуть. Вони ще будуть ходити клянчити, але нічого не отримають. Як і вже неодноразово. Тобто, розумієте, королева мечів, коли вона випадає, тут його не сприймають.
Туди, куди він їде, не сприймають. Там, де він буває, його не сприймають, тому що люди живуть реальністю, а він живе нереальністю. Розумієте? Ось якось так я це бачу. Я бачу, що тут, в принципі, вони намагаються це приховати від населення, від населення, від українців справжніх. Тут немає значення, я не про мову, а про українців, про духовність, про, знаєте, оцю сутність українську. Від них вже нічого не приховаєш. Тут, от я сказала, що тут вже люди прокинулися. Ось. Хоча повстання, я вже говорила, не буде. Не буде Майдану, тому що люди не те, що не готові, нема кому. Ось. І тим, хто ще залишився, кому ще є до того щось, то вони не можуть, тому що вони зайняті війною. Вони або волонтерять, вони або воюють, розумієте, підтримують армію. Ось. А люди, тобто, скажімо так, люди прокинулися. А тут, де вони роз'їжджають, де вони бувають, їх не так приймають, як їм би хотілося. І вони ось це намагаються щось ще приховати, щось вони будуть приховувати від нас. Щось вони приховувати. Я не можу вам сказати, що саме тут. Якийсь скандал. Хочуть його закрити. Знов якийсь, знаєте, якась... Це оці, скажімо так, приближені до Зеленського. Щось вони учудять. Ось. І тут будуть вони знов приховувати якісь скандали. Ну, ви знаєте, відверто скажу, у владі щодня якісь треші виходять. Тому я не дивуюся, мені вже не дивно. Гаразд, мої дорогенькі, виглядає так, що поки що нічого не міняється. Намагаються вони з Росією таки далі домовитися. Так? Ми робили з вами вже розклад, що здаються території заради заморозки. Ось, ну, що зробити? Такий бос. Бос вирішує, порішайло. На жаль, не смішно взагалі, абсолютно. Просто, ви знаєте, я вже не знаю, а що робити. А що робити? Поки українці цього не зрозуміють, змін не буде. Українці повинні це розуміти, бачити і відкрито говорити. Відкритість і гласність. Розумієте? Розголос. Тільки розголос. Вони люблять дуже як би це сказати, свої рейтинги. Вони не просто так під час війни постійно вимірюють рейтинги. Розумієте? Ось якось так. Гаразд. Настрій паде, на жаль. На жаль, поки що ніяких змін. Ось, ну що ж, подивимося. Бережіть себе, мої любі, донатимо на ЗСУ, дивіться напряму на ЗСУ, допомагаємо один одному, підтримуємо один одного. Тільки ми, хто як не ми, врятує нас. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Мирної вам ночі.